Сучасний ремонт в кабінеті сімейних лікарів, маніпуляційній, ізоляторі та коридорі, нові меблі та санвузол. Так, після капітального ремонту виглядає сімейна амбулаторія номер 1. Завідувачка Олеся Рижак розповідає, приміщення вперше з 2017 року зазнало змін.
П'ятницю, це було 31 травня, почався перший прийом лікаря. І вже з понеділка почався повністю прийом в нашій новій амбулаторії після ремонту. Були закуплені майже усі меблі, була повністю облаштована маніпуляційна, шкафи в маніпуляційну, реєстратура, телевізор, лавочки, дивани, табуретки. Ну, в принципі, абсолютно все.
Тривали роботи з жовтня минулого року. Під час капітального ремонту також укріпили фундамент будівлі, перекрили дах, замінили підлогу та систему опалення. За вимогами НСЗУ в приміщенні створили усі умови для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Тут була земляна долівка, на якій лежав лінолеум такими хвилями. Була така значна тріщина в стіні. І просто у нас дуже багато амбулаторій, і до цієї черга дійшла тільки зараз робити ремонт. Зробили все для того, щоб тут цей ремонт довго прослужив і надавалася допомога так, як має бути в належних умовах.
Розташована амбулаторія у мікрорайоні Книжківці. Нині тут працює двоє сімейних лікарів. Вони обслуговують понад 2 тисячі пацієнтів. Голова комітету самоорганізації населення мікрорайону Оксана Зіменко каже, місцеві жителі задоволені тим, як відтепер виглядає їхня амбулаторія.
Це приміщення було клубне, воно не було підлаштоване під умови амбулаторії, але зроблено досить багато роботи, щоб люди сьогодні були в мікрорайоні, щоб вони не відвідували лікарів в інших мікрорайонах. Щира подяка від всієї громади, тому що це амбулаторія вже на віки буде наша, з нашими лікарями.
Це вже 31-ша сімейна амбулаторія, яку відремонтували чи відкрили на території громади впродовж останніх декількох років, каже міський голова Олександр Симчишин.
Зважаючи на те, що для нас головний пріоритет – це сили оборони, і туди ми спрямовуємо всі фінансові, організаційні, людські ресурси. Ми так само активно інвестуємо в медицину, тому що якісне надання медичної послуги, воно залишається на часі. Плануємо найближчим часом, в найближчі тижні презентувати вже 32-гу амбулаторію сімейної медицини. Головне наше завдання – наближати послугу первинної медицини, максимально наближати до клієнта, до людини і робити, скажімо так, точку доступу максимально близько, щоб людині не треба було там їздити, далеко десь ходити, а щоб все це було в межах доступності.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.